Всі ми добре знаємо, що підготовка до новорічних свят завжди лягає на тендітні жіночі плечі. І відволіктися від цього всього, розслабитися, відпочити може жінка тільки на корпоративі. А ось на наступний ранок настає той момент, коли жінки стогнуть. Але не від того, що ви подумали. Ні, ні. Дивимося.
Наташа, Наташ, вставай їсти.
Ой, щас.
Наташ, ну я кажу, їсти вставай, а ти щас та щас.
Ой, та ти можеш мене дослухати. Я щас здохну.
Ну, тепер ти, дорогуша, понімаєш, як воно нам, мужикам, на другий день, ага?
Ой, ой, як понімаю, зря я казала, що мужики не знають, що таке муки, коли ми рожаємо. Ой, краще б ми це рожала я. Рожала, кожен день рожала по одному, по двоє, ой, по троє. Ой.
Наташ, ну, воно не поможе, ти, як то кажуть, на позитивчик настройся, ага.
Ой, Дімочка, як же ж на нього настроїться, як в моїй голові одні погані слова та молитви.
Не, знаєш, як кажуть, клин клином треба вибивати. Ти вчора що пила?
Ой, що я вчора пила?
Пила що, ага.
Ой, водку.
Горілочка, значить.
Ой, шампанське. А потім щось таке розове, щось таке воно бризкає, таке, всі такі довольні, щасливі, хлопають мені. Ай. Дімочка, а чого тут чемодани зібрані, а?
О, а ти що, трезвениця, не помниш нічого, да?
Ой, ні, не помню.
Ну, ми ж з тобою розводимося, ти йдеш від мене.
Ой, як ми розводимося, чого?
Ну, то що я поганий, Наташ, поганий я.
Ой, ой, Діма, там калюжа, невже я?
Ні, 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 то ти акваріум ділила, ми ж розводимося, Наташ.
А чого ми акваріум ділили?
Ну, розводимося, розводимося. Я поганий чоловік, ти від мене.
Я тебе в кошельку 100 гривень візьму.
Ой, можна, не кричи.
Ух ти, а можна я 200 візьму?
Можна.
А можна я піду на вулицю і буду з хлопцями гуляти і вчитися пить, матюкатися і курить?
Ой, шапку тільки вдінь. Ой, Дімочка, я там вранці почала олів'є робити. Я тебе прошу, дороби, будь ласка, мене сили немає.
Наташ, може, я просто баночку з горошком в холодильник назад поставлю, да? Добре.
Ой.
Алло.
Привіт, урод! Я знаю про тебе все. Ти жонатий 17 год. У тебе двоє дітей. Ти робиш за копійки. Секс у тебе з жінкою один раз у місяць. І я знаю, де ти живеш.
Ти що, маньяк?
Ні, я таксист. Я вчора твою жінку віз, вона телефон в машині оставила. Завтра забереш, урод.
Наташа!
А що, Діма? Поганий ти в мене чоловік.
Ну чого я поганий? От чого зразу поганий?
Я вчора прийшла, ти мене навіть не зустрів.
А, і з чого ти взяла?
А, я догадалася.
Ну, а нічого, що ми в різних комнатах ночували.
А чого?
А то, що ти сказала, що йдеш від мене куди, Наташа?
Куди?
До Сергія Дмитровича.
А хто це?
О, ну, так епічно в комнату сина спати ще ніхто не йшов, знаєш.
Ой, Дімочка, я там вчора, як мені ото погано в ванні було. Ти мені якийсь такий смачний коктейльчик давав з банановим таким, та, як він називається?
Смачний? Кря-кря, Наташ.
О, Господи Боже мій, а я сподіваюсь, діти мене в такому стані не бачили, Дім.
О, ну чого ж не бачили, Наташ? Ти ж їх побудила, помила їм голови і ми пішли куди?
Ой, куди?
На кладбище, Наташа.
Ми ще ходили на кладбище.
Ну, а як же ж? Ти ж сказала, що це все дуже важно, і ми що робили?
Ой, ой,
Пішли рибок хоронить, Наташа.
Ми хоронили ще й рибок.
Оце ні, ні, похорон не состоявся, Наташенька, чого?
Чого?
То, що ти покойників по дорозі загубила.
Ой, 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 а що було далі, Дім?
Ну, а далі ти лягла спати.
Ой, слава Богу, що я лягла спати, на цьому все закінчилось.
Ну, чого ж закінчилось, Наташ? Тоді ми з дітьми ще тебе за руки потім з кладбища тягли.
О, Господи Боже мій!
Во-во-во-во-во, так гречаний і сказав нас на виході в кладбище, як побачив, каже: "Господі Боже мій".
Ой, Дімочка, Дімочка, я обіцяю, я обіцяю, я більш ніколи, я ніколи не буду пити. Мене так сушить, дай мені щось попить, будь ласка.
На. Оп, хват.
Хватить.
Да підожди, таке ж смачненьке, та що? Що це?
То горілочка, Наташа. Закусить?
За що? На старі дрожжі.
Держись, держись. О, мама, мама прийшла, вставай. Наташ, вставай. О, стій, стій. Балакать не можеш? Кивай. Наташа, просто кивай. Стій, щас стій. Оп. Мамуля!
З Новим роком, дорогенький! Діма, без рук, без рук, не надо. Ой, доця Наташа, а що з тобою? Як в тебе діла, ага?
Все хорошо, все, мам, хорошо.
А ти мами не хочеш спитати, як діла, ні?
Та як у вас діла, мамуля?
Ой, та нічого, нічого. Довів жінку алкаш. Ну та нічого, господи боже мій. А все ж таки праздничок, може ж мамі водочки.
Мама, ну 15 минут до Нового года, ну може підождете, а?
О, та так а що тут ждать? Ну, а так новий рік же ж, давайте із шампусика почнемо.
Мама, ну ви не удивляйте Наташу, ну вона
Та хватить вам уже удивлятися. Ну та ладно, я пішла на кухню, салати повикладаю, а ви давайте батю зустрічайте.
Молодець, держи, щас, щас ще батя прийде. Стій. Стій, Наташа, ага. Та заходьте вже, Микола Алімович, уже всі дома. Заходьте. Заходьте. А, поздоровкайтеся, а, обніміться, да, обніміться. Ага, поцілуйтесь, як воно таки діти на батьків похожі, їй Богу. <laughs> Ну, прям капля в каплю.
Так, Діма, я не зрозуміла, а чого це у вас у мусорному відрі аж шість пустих бутилок? Оце ви так живете, алкаш. Ти до чого довів жінку, подивись на неї, мішки під очима, господи, плаття оділа задом наперед, а під ногтями, боже, скільки грязі, наче вона всю ніч по землі повзала. Господи, боже мій, ти ось бери приклад із тестя. О, мужик! Я йому вчора кажу: «Коля, а може віднесеш у погріб банки?» Ні слова, мовчки кивнув і пішов. 12 прийшов, я йому кажу: «Коленька, така може ж до дітей?» Ні слова, мовчки кивнув і поїхали до дітей. А вообще ж то він його ж вихідний, він же ж міг з друзями випить.
А я дивлюсь, мамуль, він у вас сьогодні так особо мовчазний, а нерозговорчивий.
Коленька в мене і в молодості був мовчазний. Я оце помню в ЗАГСі, як нам кажуть: «Согласні ж ви стать чоловіком і жінкою?» Ні слова. Кивнув мовчки. І 40 год душа в душу. Коленька ж ти мій.
Ну, хорошо, вже ж Новий рік, давайте стіл ставте. Поможи, Коля, зятю, а я пішла салати принесу.
Та не надо мені помагать, не надо помагать нічого. Хорош мене паркувати уже, сядьте, ради Бога, сідайте. Та хватить вам графствувати, ну сядьте ви наконец-то, сядьте вже. Мама веде 2 минути до Нового года, мама. О, мамуль. А ще я дивлюсь, олів'єшку різала, різала і нарізалася, га? Так собі салатик получився, да? Не думав, що колись це скажу, ну. Чуєш ти, хто там главний в новому году? Та випий оту всю горіляку, ну щоб у цій сімейці ні каплі не осталося.